Ворог дуже активізувався на напрямку. ЗСУ вчора відбили двадцять атак. На лівому фланзі щось назріває в районі Тьоткіна, хоча вчора було без взаємних атак. В районі Новий Путь хлопці успішно відбили зі сходу декілька атак іпотечників, які висувалися малими штурмовими групами. двісті двадцять п'ята О Ш П разом з сто п'ятдесят восьмим О М Б Р вчора провели три контратаки в районах Костянтинівки, Кіндратівки, де ворог намагається відбити втрачені позиції, та в Олексіївці, де бої тривали на півдні села. ЗСУ постійно полювали за резервами, які перекидує ворог з Володимирівки, але, незважаючи на великі втрати, все ж тридцятий мотострілецький полк іпотечників зайшов в Олексіївку в достатній кількості. Наші дронщики наводять арту та самі успішно працюють по скупченню заробітчан дронами. Для цього наші штурмові групи в ближні бої не вступають, працюють на відстані, змушуючи ворога висвітити свої позиції. Більше пакетів, більше пельменів кожній окупантській сім'ї. Тривали ще бої на південних околицях Юнаківки. Всі атаки іпотечників відбиті. Якогось істотного просування ворога не допущено як тут, так і по всій лінії Л Б З. В цей день, двадцять шість років назад, ця болотна імперія, порушивши мирний договір та без оголошення війни, розпочала наступальні дії в Чечні. Віри ним немає. Болотні повинні бути розбиті та сидіти у розбитого корита, як в казці якійсь болотній. Слава Україні! Героям слава!